Доброго дня усім! Ну що, покажу вам орхідейки, тако бистренько обзорчик зробимо. Трошки погано, світла немає, ну, ці, що на вікнах, орхідейки ростуть. Дивіться, де два розгалуження і будуть бутончики. Ця красоточка її вже обкрила мохом. Ось такий в неї йде цвітоносик, теж гарнесенький. Ця трошки дує вже бутончики, що з трьома цвітоносиками. Ось, трошки немає в неї сили, бо і дітка, і вона. Ну, щось трошки дує. Ось, бачу, вже позасушувала бутончик, засушила. Немає світла. Будемо обсипатись, я так поняла. Там цвітоносики, цвітоносики кругом. Ось. Треба чуть-чуть цей посунути. Ось так. Це ми пересаджували з вами яблунька. Зараз я вилізу, покажу вам діточки ці, що ми пересаджували, як вони себе почувають. Ось так всі стоять. На цвітоносиках, цвітоносики, цвітоносики. Кругом, кругом. Там цвітоносики, там теж цвітоносики, корінчики. Зараз полізли наверх. Так, ну що, там теж бутончики. Один я обломала вже бутончик. Так, там цвітоносик, тут бутосик, там цвітоносик на бутончиках, там цвітоносик, тут цвітоносики, це бабочка. Ми її пересадили вже, почувається добре. Ось так. Так, так. Ця обсипалася. Там хотіла подивитися, як вона зацвіте, ніяк не можу подивитися. Ця, що листочки в неї в крапушку. І ніяк не можу побачити. Вона знову обсипала бутони. Брала її на оціночки, ще не знаю, як вона має цвісти. Так, це ми відсаджували дітку з пеньочка, парфумерочки. Тут дітка на верхушечки цвіте, верніше росте цвітоносик. А ось там стоять наші дітульки-лапотульки.
Ось так їм понравились, певно, що посадочки, всі такі живенькі, листочки доверху, мені кажеться, що вони аж попідростали. Чи то мені так здається, що вони попідростали. Прям такі стали гарнесенькі, гарнесенькі діточки. Так що стоять. Так, покажу вам. Тут теж, дивіться, як папоротник вже відріс за пару днів. Не знімала, того, що немає як зарядити телефон. Я знімаю на телефон, а ой, світло включають на трошечки, і я встигаю, навіть не встигаю повністю зарядити телефон. Так що, по можливості, буду знімати відео. Дівчатка, підписуйтеся з хлопчиками. Весною буде цікавіше, будемо дивитися, як наша плантація буде родити. Ось. І як воно буде. Чи буде клубничка у нас, чи не буде клубничка. Ось такі стоять цвітоноси. Я їх трошки вже тут попідпирала. Ось такі з розгалуженнями. Гарні цвітоноси. Ну, не знаю. Ось так. Кругом цвітоноси, цвітоноси. Там цвітоноси, вверху цвітоноси. Ось ту верхню я пересадила. Ця здорова ще покамість не хоче цвісти. А всі остальні на цвітоносках. Це і два цвітоноса, там порозгалужували старі цвітоноси. Буває, говорять, що чи обрізати старі цвітоноси, чи ні. Я ніколи не обрізаю старі цвітоноси. От в мене в фронтери, дивіться, який вже цей цвітонос. Вона вже сюди цвіла, далі продовжила, туди, сюди. Бачите, яка йолочка? І знов вона ось там доростила бутони. І росте в неї цілий новий цвітонос з розгалуженнями. Так що, хто як, це вже залежить від вас, чи ви хочете, щоб були старі цвітоноси, чи ні. Орхідейка, незалежно від того, чи в неї є старий цвітонос, чи немає, вона може випускати нові цвітоноси. Так, і ось тут, бачите, погано буде видно. У нас світла немає, звісно. Ще хоч білий день на вулиці, але світла немає. Ось такі орхідейки всі лапухастенькі. Це ми пересаджували. Ось це теж пересаджували недавно, що... А, ось красотулькін. Зараз, зараз, зараз.
Зараз, зараз, зараз. Як вам показати? Ось. Бачите? Це він пробудив почечки на старих цвітоносиках. Ось тут, в цю сторону. Так, зараз я якось. Так, дивіться, це ось тут я йому відрізала верхушку, бо він вже перецвів, і він пробудив ось всі сторонки такий цвітоносик, і вже одна квіточка в нього розпустилась. Це полосатий бігліпушка такий. Майже розпустилася. Ось такий буде красавчик, буде так пишно-пишно цвісти. Так, і ось тут теж, там йолочки стоять на балконі, поїдуть весною в село. Ця красоточка цвіте, ще один бутончик дорощує, там, верніше, має розпустити, і один доростила. Тут якась полосатик розкривається, не знаю, яка має бути ще. Подивимось. <clears throat> І там в неї ще новий цвітоносик. Будемо дивитися. Так, ось цю я зачищала повністю, в неї щось попортились листочки. Я її зачистила, залила просто перекисю і посадила ось так нову кору. Вона з цвітоносиком, певно, що цвітоносик вона заморозить. Було два цвітоноса. Один я відірвала, тому що від нього пішла стволова гниль чомусь, не знаю причини даже, від нового цвітоноса. Я побачила, що щось з нею не то, листочок якийсь не такий. Я стала розбирати, розбирати, сняла три листка і знайшла аж, де цвітоносик ріс, звідти пішла гниль. Я відірвала цвітонос, ось тут, зачистила і залила перекисю. Все добре там засохло, бачу. Стволік я ось так не закидала, не засипала. Нехай росте покамість так. Ось такі в мене були приключки. Ось така красоточка. Так. І тут теж цвітонос, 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 цвітоноси два. Там цвітонос, ось там цвітонос. Теж все-все в цвітоносах. Цього року усі прям з такими розгалуженнями цвітоносики.
Тільки не знаю, чи розпустяться. Так, а ось тут в мене бальзамінчики. Теж цвітуть, ростуть, розпускаються. Ось оранжевий розпускається. Там полосатий оранжевий розпускається. Ось так трошки їм погано, бо немає світла. Ну, тим в темноті, як кажуть, но не без квітів. Дивіться, яка красота, як вони гарненько тут цвітуть. На другий рік, як все буде добре, тут будуть в мене стояти орхідейки, а бальзамінчики будуть стояти на віконечках. Я собі так подумала, зараз вже не хочу їх трогати, нехай вже зимують, як є, а вже на другий рік зроблю так. Бальзамінчики підуть на підвіконня, а всі орхідейки підуть сюди на етажерку, як ті, що внизу. Так, тут теж все чудово. Ось там все росте. Фуксія, що вкорінювалась, росте. То теж цвітоносики, цвітоносики. Ось так все на цвітоносиках. Ось цей красавчик теж з розгалуженням. І ось тут ще одне розгалуження буде. Це чармер. Це продовжив цвітоносик з почечки Согою Кідан. І діточка дала цвітоносик. Ось така дітулька, це навіть не дітулька, не знаю, як її назвати. Здоровенна така. Ось так стоїмо. Так, і ось тут та мелодія теж є цвітоносики. Ну, я не знаю, як ми маємо розпускатися. Бігошки теж стоять все добре. Всі, що ми достали з моху з корінчиками, ось вони всі тут стоять. Всі чудово себе почувають. Далі бальзамінчики стоять. Так, переїжджаємо нижче. Нижче теж орхідейки, багато тут цвітоносиків. І ось там цвітоносик є. І Ось там цвітоносик теж є. І ось там цвітоносик. Та, в общому, багато тут теж є цвітоносів, бутончиків. Це красоточка, ця, що ми брали побиту зимою на оціночки. В неї ось дві дітки. Одна ось там з цвітоносиком дітка. Ось, бачите, в діточки цвітоносик лізе. Ось там. І на старих цвітоносах проснулися теж. Ось вже дуються бутончики. Там аж три цвітоноса, з одної пазушки є два цвітоносика, там три, верніше, в одної орхідейки, в тої два цвітоносика, в тої ось таке деревко виросло, цвітоносик. В принципі, красота була б, якби хоч трошки було світло. Ну нічого, ми витерпимо. Тут теж ось одна почка, дві, три почки пробудилися. Теж буде цвісти. В общому, буде красота, якщо розпуститься. Що хотіла показати? Хотіла показати вам бігонії, не бігонії, а піларгонії. Піларгошки на бутончиках. Повипускали бутончики. Ось вони, бутончики повипускали. Так що скоро будуть цвісти, я думаю, якщо буде все добре. Будемо милуватися ще й королівськими піларгоніями, як вони цвітуть. А ось тут в баночки, це буде окреме відео. Я снімлю. Ці черіночки до мене <laughs> попали дуже цікавим шляхом. І бачу, що вони розвиваються, ці палочки. Це теж піларгонія, ну не знаю яка. Знайшли, в общому, її на вулиці, в снігу валялась. Не знаю, чи хтось десь наламав і ніс і загубив, чи що, не знаю. Просто на вулиці валялися ось такі поломана піларгонія кусок прута такого. І був мороз трошки, снігу було багато, листячко, в общому, <laughs> примерзло трохи. Я думала, з нього нічого не буде, ну, дивіться, розвивається красота. Ну, про це буде окремо вам знімлю відео. Я вам покажу, в мене повинно бути відео, як я її Ставила на мох, які були листочки всі обмерші, яка вона зараз є. Так що показала вам, ось ще діточка є. Ось красоточка теж відновлюється. Була реанімашка. Ось відновлюється красотка. Теж вже пішов корінчик туди рости в ґрунт. В общем, все чудово. Там папороть з орхідейкою росте. Все. Всім удачки, всім пока-пока, мирного, чистого неба і усіх вам благ. Пока-пока.